Радий вас усіх вітати, дорогі друзі. Ми все ближче і ближче, ближче підходимо до Великого посту. Вже третя підготовча неділя, і сьогодні читання таке особливе. Е, назва неділі, власне, походить від е, суті прочитаного євангельського уривку, а це притча про страшний суд. Коли Син людський прийде у своїй славі з усіма ангелами своїми, тоді сяде він на троні своєму величному. І тоді зберуться перед ним усі народи, і він розділить людей, як пастух відділяє овець від кіз у стаді своєму. Він збере овець праворуч від себе, а кіз ліворуч. І тоді цар промовить до тих, хто праворуч: «Прийдіть, благословенні Отцем моїм, і успадкуйте царство, призначене вам від дня створення світу. Це вам нагорода, бо голодного мене ви нагодували, а спраглого напоїли, перехожому мені дали притулок, нагого вдягнули, хворого доглядали, а коли я був у в'язниці, ви прийшли провідати мене. І тоді праведні запитають: Господи, коли ми це тебе бачили голодним і нагодували, і спраглим і напоїли? Коли це було, щоб ми перехожому тобі дали притулок, а нагого вдягнули? Коли ми бачили тебе недужним, і коли це ми приходили до тебе у в'язницю? І цар їм відповість: істинно кажу вам, все, що ви робили для когось із найменших братів моїх, ви це зробили для мене. Тоді цар скаже і до тих, хто буде ліворуч від нього: геть від мене ви, прокляті, геть в вогонь вічний, що приготований дияволові та його ангелам. Це вам покарання за те, що голодного мене ви не нагодували, а спраглого не напоїли. Перехожому мені не дали притулку, а нагому не дали ніякої одежини. Коли ж я був хворий і у в'язниці, ви не подбали про мене. І тоді вони скажуть у відповідь: Господи, коли це було таке, щоб ми тебе бачили голодним чи спраглим, перехожим мандрівником, чи нагим, хворим, чи ув'язненим, і не допомогли тобі? А він їм скаже на те: істинно кажу вам, щоразу, коли ви відмовляли в допомозі одному з братів моїх найменших, ви відмовляли і мені. І приймуть тоді і всі неправедні вічну кару, а праведні вічне життя. двадцять п'ятий розділ Євангелія від е, Матвія, він присвячений притчам. Е, взагалі, євангелист Матвій, він майстер такої компіляції, тому що він всі тематично схожі сюжети він намагається викласти разом. Так і виникає декілька розділів таких нерозривних, там п'ятий, шостий, сьомий розділ, наприклад, нагірної проповіді, або декілька розділів виключно повчань Христових, або, як тут, наприклад, декілька розділів самих притч.
Звичайно, в хронології Христос розповідав ці всі історії, свої настанови, притчі, проповіді в різний час, але задля зручності читання євангелист Матвій, він їх всіх компілював разом, так, щоб той, хто читав, йому було зручніше це все осягнути цілком, а не окремими якимись уривками. І ось, власне, одна із притч, яку ми тільки що чули, вона знаходиться у двадцять п'ятому розділі, і там загалом притчі апокаліптичні. Тобто такі, зміст яких стосується майбутнього, близького чи далекого, невідомо, але того майбутнього, який буде пов'язаний із кінцем світу у його звичайних сьогоденних формах. Я не просто кажу з кінцем світу, тому що це таке якесь абстрактне поняття. Скоріше всього, цей світ буде чекати не знищення, а саме змінення його форми, коли світ буде звільнений від присутності лукавого. Мені, звичайно, невідомо, як це буде, але, знаєте, у мене виникає певна аналогія. І ця аналогія пов'язана із Воскресінням Христа. Дивіться, Христос, коли воскрес, Він ж воскрес із своїм тілом. Він тілом не знехтував, Він його не відкинув і не полишив. Він звільнив його від влади гріха і наслідків гріха. Так само, здається, і цей світ, він же Божий. Він лише частково поневолений лукавим. Тому і задача Бога його звільнити, а не знищити. Звільнити від гріха і наслідків гріха, а не просто його знищити. Аби було ціллю знищити, так Бог це вже б давно б зробив. Ну, втім, ці роздуми – це не більше, аніж мої якісь припущення, здогадки. Власне, і Господь не дає нам ну, якоїсь більшої конкретності про апокаліптичне майбутнє, лише якісь загальні концепти, але їх, потрібно зауважити, достатньо для того, щоб нам формувати е- наше теперішнє. Тобто, про майбутнє розказано настільки, що нам достатньо, аби сформувати наше теперішнє. За цією притчею, яку ми сьогодні читали, закріпилась традиція назви про страшний суд. Загальна така доктрина християнства обов'язково в собі вміщує ідею останнього суду як способи підвести межу під, ну, певний висновок, так, під життям окремої людини і всього людства загалом. Мета оцієї, ну, мабуть, наймасштабнішої події в історії людства, вона очевидна – розділити на тих, хто з людей, хто отримає виправдання, і на тих, хто буде засудженим від Бога. Загалом цю концепцію, я сподіваюся, сприймають і не будуть заперечувати жодний із християн, і ніхто з вас не буде дорікати мені в тому, що я її зараз виклав, ну, так досить примітивно, просто. Тому що не в цьому наша задача зараз е, роздумувати про те, що буде потім. Наша задача в наступному логічному кроці. Суд – це подія зрозуміла. Хто суддя, ми також розуміємо. А ось критерії суду – оце вже питання сьогоднішньої притчі. І відповідь на це питання, вона досить неочікувана. Тому що побудована оця відповідь, а які ж будуть критерії цього суду? Не на віроповчальних якихось істинах, які досить часто зустрічаються в Євангелії, а на моралі. Тим більше на моралі очевидній, простій, зрозумілій кожній притомній людині. В інших місцях Писання, ну погодьтесь, ми ж коли Христос каже про наше спасіння, то про що Він каже? Про необхідність там віри, хрещення, пізнання Христа, слідування за Ним. А у цій притчі ми читаємо про такі очевидні речі, на які здатні і зовсім ну, невіруючі люди нагодувати голодних, підтримати хворих, відвідувати там заарештованих тощо. Мені б не хотілося думати, що євангельський текст має принципові якісь протиріччя, начебто в одному місці сказано одне, а в іншому зовсім про друге. Е, і отже, у мене є думка, а як поєднати ці слова Христа, які так очевидно контрастують? Я можу помилятись, але мені здається, що Христос знає, з ким має справу, ну, я маю на увазі нас, людей. Е, тому що навіть кращі з нас, із людського роду, були підвладні слабкостям, гріхам. І отже, легковажно думати, що всі люди е, почують, сприймуть і виконують усі слова Христа. І що ж тоді робити? Когось кращих там рятувати, а іншим погибель? Ну, є люди, які полюбляють таку ідею. Але ж там також є питання, а де ті найкращі? Як ти е, із усієї е, сукупності людей виділиш, хто є найкращий? Якщо ніхто не ідеальний, то де та міра, наскільки ми можемо відступити від ідеалу, щоб бути виправданими при цьому? Наскільки ми можемо відрізнятися від заданого Христом зразку, щоб Він нас причислив до оцих кращих, яких можна виправдати? Тут одні питання. Я думаю, що ці питання турбують всіх християн, тому що на ідеал ми всі не годимося, а на спасіння сподіваємось. І ось тут то й починаються пошуки відповідей, як поєднати непоєднане. З одного боку, ми не ідеальні, тому автоматично на спасіння ми не претендуємо, а з іншого боку, навіщо ж тоді ставати християнами, якщо спасіння, коли ми стали християнами, від нас так само далеко, як і тоді, коли ми християнами не були. І відповіді, як оце все поєднати, бувають різні, інколи бувають такі неочікувані насправді. Знаєте, мені неодноразово доводилось чути роздуми людей, які, власне, спасіння про нього роздумують, знаєте, вибачте за такий побутовий приклад, але для них спасіння це начебто, знаєте, е, Як залізти у маршрутку, яка вже за дві зупинки до цього була вже переповненою. Знаєте, то коли відчиняються двері, а, а, а з двері прям люди випадають, а тобі ж туди потрібно потрапити. І ти там якось пихаєшся, якось туди залазиш. Головне що, щоб водій закрив хоч якось двері, щоб оцей механізм якось зміг закрити ці, ці двері, і щоб транспорт рушив. Звичайно, у релігійній свідомості це буде описано дещо по-іншому. Ну, наприклад, там, я сповідувався, причащався, отже, там, Бог мене помилує, або там у мене є священник, який такий там духовний, такий там такий весь натхненний, він за мене помолиться і все буде добре. Або там, ну, наприклад, я хоча й там і закінчений грішник, але ходив там у храми там певної юрисдикції, яка є єдиною істиною у всьому світі, і значить за оце сповідання віри Бог мене там начебто нагородить. Ну, тобто, знаєте, спасіння розуміється не як особистий зв'язок із Христом у Його церкві, а як певний товар, який міняється на інший товар. Ну, тобто ми свою там участь в таїнствах, приналежність до певної юрисдикції чи конфесії, е, там, кількість богослужінь, на яких були, або кількість молитов, які ми прочитали, ми його обмінюємо на інший товар, на спасіння. Спокій і впевненість особисто мені дає пізнання Слова Божого, яке зображає спасіння як дар, як подарунок, про існування якого ми знаємо, але розраховувати на його отримання ми не маємо права. І тоді отримання цього подарунку залежить не від мене, бо я не маю на це право, як ми вже сказали, а від того, хто вповноважений його уділити. Але ж разом з тим, нагороджувати цілком негідних неможливо. І тоді знову з'являється оце питання, а наскільки я можу відступити від ідеалу, який е, ось е, встановив Бог, щоб опинитись в числі оцих праведних, виправданих. Тобто ми знову повертаємося до того самого питання, і відповідь, яку особисто я маю, вона досить сильно перекликається із одним із минулих відео, де у назві цього відео йшла мова про вибагливого Бога. Це відео можна знайти або просто зайти на мій канал, або посилання зараз буде тут десь на екрані. Знаєте, один із глядачів навіть розкритикував мене в коментарях за те, що я назвав Бога вибагливим, хоча ж відео було зовсім про інше. На майбутнє зразу кажу, ці відео – це ж не академічні лекції, тому тут е, назви м- інколи бувають дещо провокаційними, е, тому що, ну, щоб якось зацікавити людину. І от у тому відео, на мою думку, е, вдалося розрізнити два підходи стосовно Бога. По-перше, Бог вимогливий, коли оголошує своє слово, А на практиці Бог має справу з людиною такою, яка вона є. Який із цього висновок? А висновок наступний. Я особисто роблю добре, коли людина почула, прийняла і виконала всі Божі настанови. Ну, це найкращий варіант. Але що робити тим людям, які ніколи не чули про Христа? Ну, наприклад, жили е, там, до його народження, або коли Христос ходив ногами по землі, але в іншому, в іншому місці жив. Або навіть якщо людина живе зараз, здавалось би, в світі е, відкритих там, відкритої інформації, комунікації, такого е, іншого. Ви знаєте, я колись чув свідчення про, від одного місіонера, який займається своєю справою у Китаї. І він казав, що якщо за роки, а інколи навіть десятиліття спілкування з е, однією особою китайської національності вдасться оцю людину переконати в тому, що Бог – це не принцип, не уособлення, не е, якась ідея, а це жива особистість, то це вважається е, ну, якимсь грандіозним е, місіонерським досягненням. І тоді що робити оцим людям, які ніколи не чули слів Христа? І тому мені здається, що тут ми також можемо зробити певну диференціацію, ну тобто розділення. Як і там, коли казали, що Бог вимогливий у своїх словах, але має справу з тими людьми, з людьми з такими, які ми є. Мені здається, що, по-перше, для християн є необхідним виконання всього того, у що вони повірили і на що вони зголосились. Але є друге, для людей, котрі були позбавлені християнського просвічення, Бог буде застосовувати прості принципи загальнолюдської моралі, які є очевидними. Вони, мабуть, навіть є вродженими і притаманними для кожної людини, незалежно від часу і місця її проживання. Тому що коли Бог збере усіх людей, як нам здається, то там більшість серед цих людей будуть, ну, на жаль, не християнами. І автоматично їм сказати: вибачте, шановні, ви були не хрещені, тому, ну, ніякої справи з вами я мати не буду, мені здається, Бог так не буде чинити. В кінці кінців про щось подібне пише апостол Павло, згадаємо це послання до римлян. Хто згрішив, не маючи закону, той і згине без закону. Грішника, який знає закон, буде суджено за законом. Бо немає різниці між тим грішником, котрий має закон, і тим, хто його не має. Не ті праведні пред Богом, які чують закон, а ті, хто його виконують. Цих буде виправдане. Отже, якщо язичники, не маючи закону, з природи своєї дотримуються його, вони самі є закон для себе, хоча і не мають закону. Вони показують, що те, чого вимагає закон, записане в їхніх серцях. Свідомість їхня також свідчить про це, оскільки їхні думки інколи звинувачують, а інколи виправдовують їх.
У підсумку, що можна сказати? Але те, що я скажу, підкреслю, це моя особиста думка. Що мінімальні принципи е, людяності – це не зразок для християнина, а певна можливість для нехристиян, які, попри об'єктивну о, неможливість бути причасниками Божої істини, вони змогли реалізувати її принципи на доступному для них рівні, ну, у вигляді очевидної моралі. Підтвердив тим самим свою здатність бути людяними, а отже, і відкритими для Божого просвічення. Коли б це просвічення їх не спіткало, навіть тоді, в кінці земної історії, для нас же, християн, незмінним залишається уся повнота Слова Божого і у його обітницях Слова Божого, і у його настановах. Одними ми втішаємося, над іншими ми працюємо, а найперше покладаємо сподівання на того, хто прийшов не судити цей світ, а спасти. Оця впевненість нехай нас підтримує і, і в часи особистих труднощів, і в часи війни, від якої ми зараз страждаємо, знаючи, що останнє слово і в будь-яких обставинах, і в нашому житті, і в існуванні цього світу завжди буде за Богом. Також в контексті цієї притчі дуже важливо згадати іще одну фразу, яка знаходиться зовсім в іншому місці, в Євангелії від Іоанна. Цей уривок читається на Страсному тижні. І там є дуже важливі слова. Нині суд є цьому світу, нині князь цього світу, ну тобто диявол, буде засуджений. Мені здається, що оці слова, власне, вони і положені в основу назви цього відео про те, що суд Божий уже відбувся. Вони досить добре вплітаються в розуміння цієї притчі. Тому що якщо ми уважно її прочитаємо, цю притчу, ми звернемо увагу на те, що, власне, суда там немає. Там є лише е, винесення вироку. Суд, він уже звершився. Тому що, якщо ми знову звернемося до іншого місця, в Євангелії від Іоанна, там буде сказане про те, що не я, каже Христос, а Слово моє, воно буде судити вас в останній час. А Слово Христово, воно вже сказано. І саме тому кожен раз, коли я чую це Слово і його виконую, тоді Божий суд уже зараз мене виправдує. А коли я його чую і не виконую, тоді вже зараз я отримую засудження від того Божого суда. Саме тому ми з впевненістю можемо сказати, що суд Божий вже він розпочався.
Отією подією, яка описана в цій притчі, він завершиться. Сподіваюся, що наша віра і наше життя пройде так, щоб ми були у числі тих, кого Господь виправдає. Якщо все те, що ви нині почули, відкликається у вашому серці, скоріш за все, ви не одинокі в таких відчуттях, і щоб це відео змогли побачити інші люди, прошу його розповсюджувати в соціальних мережах, в месенджерах. Ті з вас, хто дивиться без підписки, прошу підписатись. Це для вас не складно, а для каналу це суттєва допомога у розвитку. Також ви нас можете підтримати матеріально, про можливість донатів є в описі до цього відео. Дякую всім за увагу. Мир і милість Господня нехай буде з усіма нами.